Ось звідти я прийшла, там наш будинок. І йду на лавандову локацію через ліс. У дві тисячі двадцятому році ми висадили п'ятнадцять сотих, п'ятнадцять сотих на п'ятнадцять сотих землі висадили лаванду. тисячу триста кущів. Земля тут не дуже підходяща для лаванди, але з Божою допомогою кущі ростуть. В минулому році вони примерзли, бо в травні були морози, мінус п'ять, і цвіт примерз, і цвітіння було дуже рідким. В цьому році надіюся, що такого не повториться. Але на суботу передають морози на п'яте, на шосте квітня. Тому йду дивитися, які там в мене вже тюльпани повиростали. І ось проходжу таким лісом. Я дуже люблю тут іти, дуже люблю слухати пташок. Дуже гарно тут. Тут є така, такий струмочок. Біжить цей струмочок від з-під гори Стіжок. Ось така гарна, гарний такий струмочок. Ну, і тут теж дуже гарна картина. Я вже в минулому році прибирала тут. І знов та сама картина. Я дивуюся людям, якщо чесно. Нема слів. Там ще є мусор. Але ось така краса. Просто. І отак майже кожен день я йду на лавандову локацію. А влітку то кожен день в шість часов ранку і до дев'яти, бо потім починається жара, і я там працюю. Але ось це мій шлях такий. Да, Жульєта? А зараз я ж кажу, йду дивитися, які там в мене тюльпани. І чи зможу я їх накрити. Чи буде в мене така можливість їх накрити, щоб вони не замерзли. Ось такий краєвид. Дорога до лаванди. Там в тумані гора Стіжок. Це з-під того стіжка біжить вода майже всім людям у село.
Ось така краса. Люди вже повиробляли городи. Ось тут на Буковині така земля. Глиниста, рижа така. Бо я сама з Вінниччини, то в нас там чорнозем, неймовірно гарна земля. Але й цій землі дякую. Вона мене чує, слухає, допомагає мені підлаштовуватись до неї. От там моя вже лаванда, вагончик. Ось так майже кожен день я йду працювати туди. Нічим я не обробляю там бур'яни, все своїми ручками, не вношу я ніякої хімії. Дуже гарно з цього місця, але туман і не видно гір. Але дуже гарно тут. Ось це поле, це людське поле, і люди до минулого року робили тут стоги сіна. Тут росло таке між, різнотрав'я, пахуче. І ти, коли раненько йдеш, в шостій ранку, коли ж сонце встає, і це роса на різнотрав'ю. Такий аромат стоїть, ніби йдеш чаєм. Ось така дорога. Я люблю це, цю дорогу. Завжди проходжу попри цю. Це така дичка насіялася на межі. Яка вона гарна, як вона в тому році дала плоду, які були ягоди, яка вона гарно стояла. Ось така дорога на лаванду. У нас, коли на будиночку відпочивають люди, ну, ми говоримо, що в нас є лавандова локація. Якщо це під час цвітіння люди відпочивають, то ми розказуємо, вони відвідують лавандову локації. І по моєму такому, моїй карті я їм розказую, як пройти, вони любуються цією дорогою, тому що це не над дорогою, ти йдеш лісом, пташки співають. Дуже гарно. Ось лаванда вже сипала свій сухий такий сух, сухий наряд зими і починає набиратися вже соку і буде потрошки зеленіти. Сакури, сакури будуть вже скоро цвісти.
Ось такі кущі, які ми висадили в двадцятому році. Ось вони такі завеликі. Ось так на території. Вже зараз після цього дощу треба буде вже йти косити. Треба буде вже йти косити. Що там мої гортензії? Ось це один різновид сакур, схожий на цвіт яблунів, дуже великий, білий з блідорожевим відтінком. Це моя гортензія. Вона вже навіть почала оживати. Її треба накривати, бо замерзне. Ой. І це теж один різновид сакур, але він дуже рожевий і такий висячий цвіт. Дуже гарне, дуже гарне цвітіння. Ну, вже йду подивлюсь, що ця гортензія. І ця гортензія вже проснулася. І як вас накрити, дівчата? Ось тут ще одна. Ця що каже? Це нічого не каже. Демба. Ні, є. Є. Пережила зиму, але як тепер пережити весну? Ось таке поле. Я знаю кожного кущика. Кожного. В якого, в кого які проблеми. Позаминулому році в мене сусідське, сусідське поле. Вони вже дуже молодці, я їм дуже за це дякую. Сусідське поле посадили, я не пам'ятаю, якусь культуру. І вони <clears throat> під час формування колосу, в них піднялися бур'яни, і приїхав трактор і почав кропити. <clears throat> І це яд від бур'янів. Понятно, що це і вітер. І весь цей яд за вітром пішов до мене сюди на поле. І кожен кущ, і навіть туя, вона почала пропадати. І це не реклама. Я просто говорю, з чим я врятувала і кущі, і туї. Це ярусом. Я купила п'ять літрів ярусу, все по формулі розвела. І кожен день я підливала і обробляла хвою. Кожен день. Я оприскувала кожен кущ, щоб просто запустити по-новому їхній розвиток. Вона почала просто сохнути. Я от не знати, чи ця пережила зиму.
Не знати. А може пережила. Зараз зараз будемо бачити, чи пережила, чи ні. Цей кущ. Ні, пережив. Просто є різні сорти, і по-різному вони приходять, з плячки виходять. По-різному. По-різному. І от я цим ярусом обробляла і дерева, і кущі. Повних п'ять-шість днів. Я приходила на поле, розводила ярус, апаратом це все розприскувала, і оприскувала і туї, і підливала. Я до чого веду, що коли вкладаєш душу, душу, ти просто ходиш, блін, як біля дитини. Тому цінуєш потім свою працю і любиш це. Любиш як, як дитину, бо ти на нього дивишся, ти його доглядаєш за ним, дмухаєш на нього. Хочеш, щоб, щоб росло. Ось мої тюльпани. Що з вас буде? Будемо бачити. <clears throat> Проекспериментувала. Знаєте, на початку березня, може середина березня, я взяла ось такий кущ лавандину. Оце лавандин. Зовсім інший. Це не лаванда. І я його просто викопала і розірвала. Розірвала на декілька шматочків і розширила собі це коло лавандину. Тому що для чого, коли відбувається фотосесія, то великий цвіт, гарний колір і дуже яскраві, гарні фотографії получаються. І тут ось це коло. Ось це коло, це коло лавандину. І я збільшила його трошки в діаметрі. Там розсадила по краях біла лаванда і рожева, щоб від... трошки робило контраст якийсь. Тому як приживеться цей лавандин діле... ділений? Ні, ну, пускає щось. Пускає. Да. Тут кущі менші. Чому? Тому що сонце попадає сюди менше. Лаванда – це така рослина, яка дуже любить сонце. Вона й любить воду. Не сильно, але любить. Але дуже любить сонце. Тому <clears throat> в першій половині дня сонце на всьому, по всьому полі. А з другої половини, десь з години третьої, тут же затінок, ну, звичайно, і за, через будинок сусідський.
Ось там вже немає ніякої будівлі, там більші кущі. Туди, а тут тінь паде, і тут менші кущики. Але вони також в тому році я їх е, удобряла, і вони пішли в рух. Ось так от. Тут дуже гарно. Зараз туман. Села на тій стороні не видно, там по ту сторону село, туди, туди йдуть гори. Далі просто їх не видно, бо туман. Туди йдуть гори, і там на славнозвісний стіжок, але його теж не видно сьогодні. Ось так от. Троянди проснулися вже. Да. Але як це переживе це все зараз, цей мороз? Так, ну що, йду я ще вам покажу мої, мою лохину. Ось в мене аліум вже підріс. Це такий стріла така, випускається висока, десь мет, сантиметрів п'ятдесят. І такий шар фіолетового кольору. Дуже гарна і цікава, цікава квітка така. Гібіскус. Гібіскус ще не, нічого не кидає. Ще стоїть, ще спить. Тут у мене висіяні в лютому місяці насіння висіяне лаванди. Ось тут. Будемо бачити, що, що зійде. <clears throat> Сусіди прийшли. Що, песику? Так. Це в цьому році я посадила груша, це грушка, а це черешня. Ні, чи це, чи це що це? Це слива. Вона були морози, вона примерзла трошки. Ось. Да. Тут я складаю, така в мене таке місце, де я складаю бур'яни, викидаю сюди. І за зиму стається купа в два рази меншою. В цьому році я хочу тут дещо змінити.
Це такий в мене імпровізований квітничок. Тут у мене все є. І тюльпани, і іриси. Це білий такий тюльпан. Піони почали вже вилазити. У мене тут теж такий ряд піонів. Ряд піонів є. Але чи що тут? Це я маю теж все звідси достати, перебрати, про, попроривати тут. О, вже вилазять піони. Рожеві, білі і е, такі бурячкового кольору. Да, да, вже починають просипатися всі. Усі потрошки, да? Да. Да. Тут в мене фруктова зона. Лохина. Різні сорти лохини. А це в мене інжир. Але він ще тихенько сидить, бо відчуває, що буде ще холодно. Інжир. Лохина моя. Так. А це виноград. Виноград ще теж. Ну, ще хай спить. Хай ще поки що не дуже просипається, але вже лоза починає потроху наливатися. Полуничка теж я її почистила, вона дуже гарно почала знову вилазити. Ремонтантна полуниця, яка до перших заморозків ягоду дає. Дуже солодка. Вже другий рік я її з неї беру плоди. Так. Чого ви гавкаєте? Це якийсь новий сорт, як це пережило? Ні, не дуже. Грузинський рожевий. О, моя декоративна верба вже просипається. Ну, да.
Це що? Я її була осінь пересадила, і вона щось трохи пішла, щось трохи не пішла. Може, це ще тільки піде. Це також восени я садила туї тут різні. Так. Ну, винограду ще нічого страшного не буде. Переживе, думаю, цей мороз. Модрина починає просипатися. От і яблунька. Дуже смачна. Дуже смачна. Там ожина не колюча. Дуже велика. Дуже багато плодів, ягід самих, дуже солодка, не колюча. Це також яблунька. Ну ось. Не знаю, чи це кущі, щось. Так мороз трохи тут дав життя. А може ще й. І це вже доволі великі кущі. Все є. Так що? А ну не гавкай, бо підеш до себе на подвір'я. І буде фільм. Будемо бачити, може трошки вона почне просипатися. Якщо нічого не бачу я тут. Є, ні, є. Просипається. От я вам провела екскурс своїм полем. Найда, Жулік, що ви там риєте? Більше нема де рити, що? Вже коли стає більш тепло, ми сюди чіпляємо гойдалку. І тут навіть поки навіть сезон не почнеться, тут такі, так гарно, тут так пташки співають, метеликів стільки. Тому запрошуємо до нас в садибу Зґарда. Є де зупинитися, номера, відпочити, походи у гори, походи на лавандове поле. Приїжджайте в село Мигове, в садибу Зґарда і на гірську лаванду.